Я Тарас Сітенко, кандидат в народні депутати України від об'єднання «Самопоміч». Я готовий зробити в Україні все необхідне для того, щоб розпочався процес становлення громадянського суспільства та його входження в основи державоустрою України. Наш історичний досвід вказує на те, що без входження структур громадянського суспільства у владу вона не буде повноцінною і повносправною. Теперішня влада сама себе не виправить, не реформує. Тільки ми, всі разом, тотально і назавжди, зможемо скорінити корупцію і хабарництво. Правоохоронним органам в цьому процесі теж відводиться своя роль, але після безкомпромісної люстрації. Саме тому я у складі команди об'єднання «Самопоміч» працюю над тими проектами законів, які дозволяють очистити нинішню ситуацію від злочинців, а надалі встановити постійний контроль з боку громадянського суспільства над якістю влади. Разом зробимо країну теренами чесного життя. Голосуй за «Самопоміч».